П'ятниця, 23 січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Кам'янець-Подільському відзначили 107-му річницю підписання акта злуки. Морози відступають, а сезонні захворювання навпаки набирають обертів. Прикраси, які передаються з покоління в покоління. Чому кривульки стали частиною нематеріальної спадщини України? Буковина у жалобі. Сьогодні, 23 січня, в області попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому солдатові Тарасу Куцаку останню шану віддали у селі Котелеве. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Недобоївцях у ДТП загинула 72-річна пасажирка. Попередньо правоохоронці встановили, що водій автівки не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії 72-річна жителька міста Хотин отримала травми, несумісні із життям. Ще одна пасажирка, 47-річна жителька Хотина, отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. У Чернівцях викрили місцевого жителя, який незаконно зберігав удома арсенал боєприпасів. За даними Нацполіції Чернівецької області, під час проведення обшуку в помешканні чоловіка поліцейські виявили понад 2,5 тисячі набоїв різного калібру, 12 гранатометних пострілів, 4 мінометні міни, 4 гранати із запалами. Вибухонебезпечні предмети у чоловіка вилучили. Нині правоохоронці встановлюють канал походження боєприпасів та інших причетних до їхнього обігу. На кордоні з Румунією виявили партію гаджетів. За даними Чернівецького прикордонного загону, учора до пункту пропуску Порубне на легковому автомобілі марки «Volkswagen» прибув 54-річний громадянин Румунії, який в'їжджав в Україну. Під час огляду транспортного засобу прикордонники спільно з митниками виявили у валізі подорожнього незаявлені до контролю смартфони із зарядними пристроями, планшети, навушники, смарт-годинник та інше. Усього було вилучено 19 одиниць техніки, вартість якої складає понад 500 тисяч гривень. 22 січня вся країна відзначила День Соборності, свято присвячене підписанню акта злуки, коли дві частини України по обидві сторони річки Збруч об'єдналися в одну державу. На 107-му річницю події в Кам'янець-Подільській фортеці вже традиційно зібралися представники різних областей, аби продемонструвати єдність нашого народу.
Замкове місто у Кам'янець-Подільську став місцем зустрічі делегацій чотирьох сусідніх областей – Хмельницької, Тернопільської, Вінницької та Чернівецької.
Хмельниччина широким представництвом радіо та керівництво і представників Чернівецької та Тернопільської областей сьогодні тут.
Захід присвятили Дню Соборності України, символічно об'єднавши представників територій, якими колись проходила межа між УНР та ЗУНР. Учасники акції пройшлися урочистою ходою до старої фортеці, акцентуючи на важливості згуртованості областей у нинішніх оборонних процесах.
Це приклад єдності регіонів, єдності нашої держави. Були запрошені декілька регіонів, і для мене особливо було приємно і мати честь представляти Буковину сьогодні тут, саме в часи, коли наша держава виборює право своє на існування. Цим прикладом ми повинні показувати, що ми єдині, що ми згуртовані, що ми вистоїмо, і це дійсно запорука нашої стійкості і потужності.
Кам'янець-Подільський обрали традиційно і не випадково. Під час перших визвольних змагань місто мало статус останньої столиці Української Народної Республіки.
Саме в колишній столиці, останній столиці УНР, засвідчили, що ми робимо і будемо робити все задля того, аби Україна була соборною, аби Україна була незалежною, цілісною державою, якою бачили її і 107 років тому, і багато-багато попередніх наших поколінь, які віддавали життя, які боролися, які будували єдину незалежну державу.
Згадали присутні і про історичні паралелі, адже саме відсутність консолідації в минулому призвела до провалу української революції.
Без соборності незалежності не буде. У 19-му році це зрозуміли керівники в Києві і в Львові і підписали між собою акт, який об'єднав наших дві частинки країни. Але вони об'єднаними були недовго. І фактично за декілька років ми знов втратили ту незалежність, яку тоді мали. І зазнали величезних потурань. Ми зазнали вивезення в Сибір, тортур. Ми зазнали величезної війни, величезних втрат українців, голодомори. І коли ворог думав, що він же цей український ген знищив, ми знов згадали про єдність.
Стара фортеця, де відбулися урочистості, також має історичне значення у контексті військової соборності.
І саме в нашому місті приймало присягу українське воїнство, яке йшло на бій з московитами. Тому ми проводимо в такому знаковому місті, в нашій фортеці традиційно ці заходи. Я дуже вдячний всім гостям, які завітали до нас, перейнятися цим духом, адже соборність сьогодні надзвичайно важливим є аспектом формування нашої державотворчості під час російсько-української війни. Якщо ми будемо єдині, будемо соборні, ми обов'язково переможемо.
Завершився захід спільною молитвою духовенства різних конфесій. Учасники зустрічі підкреслили, соборність сьогодні проявляється насамперед у злагодженій підтримці сил оборони та вмінні регіонів працювати спільно над подоланням сучасних викликів.
Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
Грип – це не просто сезонна застуда, а підступна хвороба, що здатна дати важкі ускладнення на легені та серце. Втім, статистика цього тижня додає стриманого оптимізму. Хоча в області зафіксували понад 3800 випадків ГРВІ, цей епідсезон поки що минає значно легше за попередній. Яка зараз ситуація в місті і що радять фахівці? Далі в сюжеті.
Морози відступають, проте епідеміологічна ситуація залишається напруженою. За останній тиждень кількість хворих на ГРВІ, COVID-19 та грип на Буковині зросла на 16,5%. Попри такий стрибок, епідеміологи кажуть, ситуація контрольована. Цьогорічні показники на чверть нижчі за ті, що фіксували в аналогічні періоди минулих років.
Впродовж цілого епідсезону перевищення епідпорогу не було, і це відрізняє цей епідсезон від кількох попередніх, коли ми практично розпочинали епідсезон з перевищеними рівнями. Одночасно цей епідсезон відрізняється від попередніх тим, що багато випадків грипу А, H1N1 Вікторія, що підтверджується лабораторно, фактично грип А домінує.
Саме домінування грипу типу А є головним викликом цієї зими. Він вимагає максимальної пильності від тих, хто перебуває у групі ризику.
Лікарі, педагоги, люди, які працюють у сфері обслуговування, вони часто контактують з людьми, і у випадку, коли хворі люди без застосування маски, уже з ознаками гострого респіраторного вірусного захворювання, коли йдуть на спілкування активне, звісно, вони можуть поширювати і грип, і інші ГРВІ, і це може бути небезпечним для тих людей, в яких є високі ризики перенесення грипу з ускладненнями, як то трапилося з одним чернівчанином віком 68 років, коли після перенесеного грипу внаслідок вірусної пневмонії, на жаль, він помер.
Окрім звичних порад про гігієну та провітрювання, медики радять не забувати про вакцинацію. Чернівчанка Людмила робить щеплення від грипу собі й дітям щосезону. Старшій Алісі зараз 9, молодшому Адаму 2,5. На власному досвіді мати переконалася, вакциновані діти переносять віруси швидше і без важких симптомів.
Навіть по дочці, вона ходить до школи, відповідно, постійно в зоні ризику, побачила, що вона набагато краще переносить. Тобто в неї може бути нежить, навіть були температури, але це не те саме, як без вакцинації. Вона це переносить, якщо її однокласники, знайомі, мої друзі переносять це тижнями, то в неї до 3 днів і вже всі симптоми минають, вона гарно собі вертається в режим і гарно це переносить.
До епідсезону родина Людмили готується заздалегідь. Ще у вересні бронюють препарати в аптеках, адже попит щороку зростає. Окрім здоров'я, щеплення береже і сімейний бюджет.
Колись думала, що це дуже великі кошти, але насправді в цьому році, здається, в районі 700 гривень воно було.
Порівняно з кількістю <laughs> коштів, які я тратила на таблетки, сиропи <laughs> і якщо були ускладнення, там отити в неї дуже часті були, то це було як мінімум тисячу півтори.
Грип не вибачає легковажності, і хоча цей епідсезон поки що спокійніший за попередній, пильність та вчасна профілактика залишаються найкращим способом вберегтися від лікарняного ліжка. Бережіть себе та своїх близьких. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.
Кривульки – прикраси, які століттями передавалися з покоління в покоління, а нині офіційно стали частиною нематеріальної культурної спадщини Буковини. Як народжується ця автентика сьогодні та чому вона знову актуальна, дізнавалися наші журналісти.
Це не просто прикраси. Лемківські кривульки – це код пам'яті, традиції і ручної праці, у якій немає поспіху. Їх плели ще наші прабабусі, вкладаючи в кожен вигин орнаменту сенси, обереги і настрій.
Як ми самі бачимо, вона відрізняється величиною розміру. 10-15 см до 25. Лемки на своїх прикрасах завжди зображали, як ми бачимо, ромби, хрестики, крапочки були, зігзаги, якісь хвилясті лінії, як ми ось бачимо, тут представлено великі, маленькі чергування, ось таких великих, маленьких ромбів.
Сьогодні кривульки офіційно внесені до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Для майстрів це не лише визнання, а й відповідальність зберегти техніку плетіння живою, а не музейною.
Останні декілька років змінилося відношення до бісерних прикрас, і це дуже добре. Мене завжди питають дівчата, от коли бачать прикраси маленькі, а як з чим це носити? У нас немає культури цього. Я завжди пояснюю, що ви не підбираєте під щось. Ви можете придбати якусь маленьку, приміряли до себе, подивилися і почніть з чогось. Тоді ви зрозумієте, яка вам підходить прикраса.
Як і в давні часи, великі кривульки не носяться на повсякдень, їх одягають на важливі свята та події.
Раніше так і було, що дівчина мала мати велику прикрасу і ходити до церкви, на якісь великі свята. І я хочу вам сказати, що за велику кривульку можна було і корову продати. Це було дуже дорого, дуже.
В середньому на виготовлення однієї великої кривульки потрібно 40-50 годин роботи. Цей процес складний і кропіткий, але саме в ньому найбільша магія.
Кривулька складається з декількох етапів. Стієчка, яка 2-3 см має бути. Її можна виконати як нанизуванням сіточкою, можна виконати монастирським плетенням, це такими виходить як хрестиком. Можна зробити і ткацтвом.
Кривульки – це про зв'язок поколінь, терпіння і пам'ять рук. І поки є ті, хто продовжує їх плести, традиція не залишиться лише на сторінках історії. Вона житиме тут і тепер. Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на C4.